Нагадаю, з двадцять третього жовтня Сумська область у червоній карантинній зоні. Про її перший день у Сумах далі в репортажі Олени Рашевської.
Центральний ринок Сум. У торгівельних рядах, де продають непродовольчі товари, частину входів закрили, через інші пускають тільки за наявності сертифіката про вакцинацію.
Так, справочка у мене є, тільки сертифікат чи справка надо?
Прививка. У вас одна прививка? Какой у вас документ?
Справка з лікарні, що я двічі провакцинований.
Показывай.
Зараз принесу.
Охоронець каже, що з введенням червоної зони відвідувачів не поменшало.
Такой самый потік был. Всі в основному сертифікати, довідки об одужаннях, П Р Л-тести, Дія. Человек семь было без сертификата.
Не пустили мене з сертифіката, я ж не брала.
А ви не знали?
Ні.
Показав сертифікат і все. Я три дні назад взяв сертифікат. Ну, предупреждали. Не знаю, як буде в транспорті, а е, сюди дивлюся, позакривано кругом, два входи і все.
Продовольчі павільйони на ринку працюють без обмежень.
У вас є сертифікат?
Протягом двох годин з моменту відкриття будинку одягу, каже адміністраторка Віра Новік, зайшло двоє людей.
Одному стельки нужны, другі за шнурки спросили, так ніхто нічого й не купив. Молимося, щоб хоч один чоловік зайшов. Людей то немає зовсім. Їх і так небагато, а тепер зовсім нема.
За словами жінки, з десяти магазинчиків у середині працює два, врешті немає стовідсоткової вакцинації персоналу. На вході до універмагу «Київ» оголошень про нові правила відвідування немає, але охоронець перевіряє сертифікати. Поруч черга до центру вакцинації.
Сколько людей?
Скільки людей в Україні захворіло, мабуть, таки варто зробити.
Раніше не було потреби, да. Думали, що не треба буде, да. А зараз треба. Зараз без цього ні. Кажуть, на ринок не пускають. Да, в магазини. Вже доходить до того, що в маршрутку не, не, не можна буде зайти.
Ця піцерія серед закладів, де вакциновані всі працівники, тому має право працювати.
Сертификат показывала.
Сертифікат показувала ковідний, і в мене є тест на ковід, щойно зроблений.
Е, Поки ми пропускаємо тільки по сертифікатах, так що менше людей стало. Не всі все-таки вакцинувалися.
А були, були такі, що ви їх не пустили?
Е, бу- За, за сьогодні вже були, що люди приходять без сертифікатів, їх просто ми не, не, не допускаємо.
О п'ятнадцятій на Майдані Незалежності в Сумах відбулася акція проти епідемічних обмежень та вимог, у тому числі щодо наявності сертифікатів для вакцинації, аби відвідувати заклади. Зібралося до шістдесяти людей.
У меня ребенок с инвалидностью.
В мене дитина з інвалідністю. Ми дізналися, що у центрі реабілітації не пускають батьків, яких немає вакцинації. Я вже перехворіла. Я нічого не маю проти вакцинації, але якщо нам не дають повну інформацію і не дають гарантію, то ми маємо право відмовитися.
Я вакцинована два рази. Просто в мене немає оцього аусвайса. Мене сьогодні не пустили в магазин, тому я прийшла послухати, що кажуть люди, і щось вирішувати.
Мій такий стан здоров'я, що мені не можна вакцинуватися. Я інвалід другої групи.
Боїмося наслідків вакцинації, боїмося якихось захворювань, яких зараз не маємо, будучи здоровими людьми, маючи свій імунітет, доволі такий, ну, непоганий.
За інформацією речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупицьких, за перший день дії «червоної» поліціянти разом з санлікарями та представниками Держпродспоживслужби перевірили понад тисячу об'єктів і склали двадцять шість протоколів про адмінпорушення. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Як повідомив Володимир Крупицьких, сьогодні, на ранок двадцять п'ятого жовтня, таких протоколів за порушення вимог карантину по області склали сорок сім. Нагадаю, штрафи сягають від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч для фізичних осіб, для посадовців до ста сімдесяти тисяч гривень.